Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся про метод прогнозування по транзитам планет в потрібний тобі проміжок часу. Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми продовжуємо поринати в дивовижний світ астрології. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся про те, як складається прогноз на рік або бажаний тобою період часу з прив'язкою до конкретних дат, і на які питання ти зможеш отримати відповіді, замовивши особистий прогноз. Які теми будуть найбільш актуальними цього року? Коли починати новий проєкт? Чи є сенс вкладатись влітку в нове навчання? Кращий період для подорожі? На яку пору року найкраще офіційно оформити шлюб? Чи вдасться продати чи купити нову квартиру? Наскільки ймовірний переїзд цього року? Або зміна професійної діяльності, яка давно вже тригерить? Ці і багато інших питань є у моїх клієнтів щодо своїх життєвих шляхів. І, замовляючи прогноз на рік, вони отримують свого роду карту. Карту періодів, коли краще ні-ні-ні, а, а коли ось тут так саме час. А вони знають, коли треба включитись, щоб встигнути до напруженого періоду і потім не пасти задніх. А коли треба почекати пару тижнів, готуючись і збираючись силами чи інформацією, щоб не довелось застрягнути і втратити уже не тижні, а місяці. Астрологічний прогноз по транзитам планет в досліджуваний проміжок часу – це метод, що дозволяє конкретизувати події по дням чи місяцям, так би мовити, для поціновувачів чіткого планування наперед. І тут ми розглядаємо рух усіх планет, а також нашого Сонця і місяця, які особливо нас цікавлять в періоди коридору затемнень. Ми розглядаємо, як планети і наші світила впливають конкретно саме на нашу карту, по яким секторам йдуть і як взаємодіють з планетами в твоїй карті народження. Планети, що далі від нас, повільніші. А тому, ставши на одну з планет в карті народження, довго-довго її не відпускають. І якщо, для прикладу, Юпітер і Сатурн підсвічують певну циклічність в житті людини, бо їх період оберту дозволяють повернутися в точку відліку декілька разів, то вищі планети від Урану, Нептуну і до Плутону в певних положеннях знаходяться в нашій карті народження тільки раз за життя. Планети ж особисті проскакують швидко по точкам в нашій карті народження, вносячи незначні, але стрімкі події. Тому, беручи в розбір великий проміжок часу, особисті планети ми розглядаємо в особливі для них періоди ретроградності.
Думаю, тут доречно буде розповісти про такого найцікавішого і найексцентричнішого учасника всіх астрологічних мемів. І це, ну, я думаю, ви вже здогадалися, ретроградний Меркурій. Так, так, це саме та малюсінька планета, найближча до Сонця, яка винна в усіх, усіх наших проблемах. Причому завжди, коли він є, коли його немає, і винен не тільки в своїх сферах, а й ще в сферах тих, до яких взагалі немає ніякого відношення. Тож ця планета може бути ретроградною три-чотири рази на рік. І ретроградність – це такий певний період, приблизно три тижні за один період, коли планета пригальмовує або якось викривлює свої характеристики. Це вже залежно від того, в який знак зодіаку потрапила в період ретроградності. Так от, планета, що відповідає у нас за документацію, за всі види транспорту, за комунікацію і взагалі за наші комунікативні здібності на будь-якому рівні, за наш інтелект і, як ви розумієте, за наше <laughs> спілкування, також за подорожі. Ця планета в певні свої проміжки часу, моменти ретроградності, вона вносить корективи саме в ці періоди і саме в ці сфери життя. Так от, для прикладу, як може ретроградний Меркурій повпливати на наше життя? Це реальний кейс клієнта. В період ретроградності людина вирішила починати питання документації, що стосується заповіту і отримання спадщини. І в цей момент при подачі документів малюсінька, малюсінька одруківка в документах запустила рух цих документів на новий цикл. Тобто документи прийшли в одну інстанцію, там сказали, є помилка, і її відправили на іншу. І так повторювалося з разу в раз, з разу в раз. І вже не зрозуміло було, чому відхиляється там чи там. Тобто в період ретроградності одна людина зробила одну одруківку, інша людина не догледіла, що взагалі є така ситуація. Просто звичайна одна буква, яка змістила строки отримання певного важливого документу від кількох місяців до півтора року.
І це один, всього один момент, який може бути. Звичайно, так глобально повпливала ця планета на певну людину, тому що дуже резонувала з картою. Але як може бути це взагалі просто в нашому житті, коли ви чуєте, що зараз період ретроградності Меркурія? Це може бути запізнення на потяг, тому що, наприклад, ви викликали таксі, але таксист не зрозумів, до якого під'їзду під'їхати, а потім був затор і ви запізнилися. Це може бути відміна рейсу, тому що ви купили квиток колись в ретроградний Меркурій, а зараз взагалі нормальний період. Але так це все діє. Це може бути момент, що ви вирішуєте почати якесь нове навчання і його оплачуєте, вводячи певні банківські реквізити, і хоп, щось не спрацювало, і ваші кошти пішли не туди, невчасно прийшли, і ви цей е, курс не отримали. Або отримали, але в цей період ну, не дуже йде навчання, е, щось так стається, що просто або не цікаво, або просто немає сил в період цей займатися якимись курсами. Також в період ретроградності є відчуття, ніби ми не розуміємо одне одного. Людина щось говорить, ми це все перевертаємо і отримуємо на виході зовсім інший результат, а не той, про який ми хотіли. Це все відтягує і відтягує наші терміни отримання певних знань чи певних документів, чи взагалі бажання щось вивчати чи з кимось комунікувати. Та цей період, він дуже впливає саме на тебе, коли резонує з твоєю картою. Тому дуже важливо вивчати це, і цей період, він проходить. Тому, вчасно дізнавшись про те, що він буде, ми можемо запланувати наші дії, побудувати стратегії розвитку чи просто продумати, а куди ми поїдемо у відпустку на той період, коли трохи треба заземлитися. Тож я думаю, що насправді період ретроградності Меркурія, цієї маленької планети, якраз є вказівкою на те, як ми можемо побудувати своє життя, знаючи, коли саме наступають ці дні, для того, щоб найкраще продумати стратегію розвитку бізнесу, для того, щоб ми продумали, куди і коли можемо їхати на відпочинок, щоб він запам'ятався нам якнайкраще. Для того, щоб ми знали, коли краще підписувати важливі для нас документи або бронювати житло чи квитки.
Тож я вам бажаю насправді знаходити ці підказки в астрології, тому що вони діють і вони значно покращують наше життя. Тож, повертаємось до теорії. Ну і, звичайно, ми розглядаємо періоди коридорів затемнень. В якому домі гороскопу станеться, що собою принесуть власнику гороскопу, чи є цей період коридору затемнень дуже особливим і поворотним в житті людини. Тож, якщо тобі цікаво, що саме принесе тобі наступний рік, то я тебе вітаю! Зараз гаряча пора для розбору саме таких запитів. Записуйся на особисту консультацію, а посилання чекає на тебе в описі. В наступному відео ми поговоримо про те, як підготуватися до зустрічі твого особистого року. Коли починати, що робити, це буде цікаво. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. І до нових зустрічей!